Привіт, мої любі, мої хороші! Мене звати Наталка Машіка і ви на каналі Файна кухня, де я популяризую українську кухню. Сьогодні я покажу, як приготувати яловичий, свинячий чи телячий язики надзвичайно смачними та соковитими. Зацікавило? Тоді залишайтеся зі мною. Починаємо! Сьогодні я буду готувати два телячі язики. Вага першого язика 820 грамів, вага другого язика 710 грамів. Також можна взяти яловичий язик або свинячий. Язик необхідно дуже добре промити під проточною водою, видалити всі зайві частинки, такі як шматки жиру, які можуть зробити бульйон занадто жирним, волосинки, а також бруд. Особливо бруд любить дуже зберігатися на поверхні язика, тому що вона не є гладкою, і треба ретельно приділити цьому увагу і добре почистити поверхню язика. І, до речі, чим старіший язик, тим довше його необхідно варити. І, звичайно, час варіння телячого, яловичого та свинячого язиків буде відрізнятися. В цьому відео я розкажу, як не прогавити той момент, коли язик вже готовий, і правильно його приготувати. Взагалі язик можна приготувати трьома простими способами. Перший – це традиційний у звичайній каструлі на плиті. Другий спосіб – це замочування язика у соляному розчині з травами на певну кількість годин, а потім відварити його на плиті або якимось іншим способом. І третій спосіб – це варіння у скороварці. Саме про цей спосіб я сьогодні розкажу, але паралельно детально розкажу, як це зробити на плиті, для того, щоб язик змогли приготувати всі. Телячі язики кладу в каструлю скороварки та залию чистою проточною холодною водою, так, щоб вона на 2-3 см їх покрила. Взагалі скороварка не потребує великої кількості води, тому що вона з неї практично не випаровується, так як знаходиться в закритому просторі. Якщо ви готуєте традиційним способом на плиті, то води налийте в 3-4 рази більше. На цю кількість води та вагу язиків я додаю 2 чайні ложки з гіркою солі та 1 чайну ложку чорного перцю горошком. Ніяких інших спецій я не додаю. Якщо ви любите, можете додати і лавровий листочок, і цибульку, і чесничок. Я люблю спеції додавати після того, коли язик вже готовий.
Якщо ви будете готувати на плиті, то спочатку залийте язик проточною холодною водою, покладьте каструлю на плиту та доведіть до кипіння. Потім цю воду злийте, язик промийте, каструлю помийте і знов залийте його проточною холодною водою, додайте сіль, перець і спеції, які ви бажаєте. Доведіть до кипіння і варіть до готовності. Якщо в процесі буде утворюватися піна, то її необхідно знімати і варити язик на невеличкому вогні. Якщо варити на невеличкому вогні, то бульйон у вас буде прозорим і його можна використати для приготування будь-яких інших страв, наприклад, борщів, супів, заливного, будь-чого, де вам потрібний бульйон. Парадоксально, але якщо варити у скороварці, то піна там не утворюється і бульйон теж виходить прозорим, хоча все вариться під високим тиском. Якщо ви хочете зробити багато бульйону, то налийте води багато. Бульйон також можна розфасувати по пакетам чи контейнерам і заморозити, використовувати тоді, коли необхідно. Я спочатку буду варити язик 30 хвилин під високим тиском, потім перевірю готовність язика і, якщо необхідно, додам ще додатковий час. Як знати, що язик вже готовий? Є дві ознаки. Перша, коли ви будете надавлювати виделкою, то вона буде дуже легенько заходити всередину, ніби в варену картоплю. Друга – це язик ніби трошки вздувається, шкірка на ньому вздувається і здається, що під ним знаходяться пустоти. Шкірка, вона ніби відокремлюється від язика. Оце готовність язика. Важливо не прогавити. Язик краще переварити на 15 хвилин більше, ніж його не доварити на 15 хвилин. Це важливо. Закриваю свою каструлю скороварки і буду варити 30 хвилин під високим тиском. І, до речі, щоб ви не думали, що це реклама. Ні, це ніяка не реклама, але назву своєї скороварки не сховаєш. 30 хвилин пройшло, перевіряю готовність язика. Подивіться, друзі, натискаю виделкою, вона легенько входить, але я бачу, що шкірка ще не відокремлюється від язика, тому буду варити ще додатково 10 хвилин під високим тиском. Якщо ви готуєте на плиті, то просто час від часу перевіряйте язик на його готовність, щоб не прогавити момент, коли необхідно виключити вогонь плити. 10 хвилин пройшло, перевіряю язик. Подивіться, як він виглядає.
Це саме те, що потрібно. Вилка легенько заходить всередину і шкірка відокремлюється від язика. Тепер виймаю його з бульйону і зразу перекладаю у холодну воду. І буду там тримати, приблизно десь 3 хвилинки, не більше. Це дуже важливо не перетримати і зразу занурити до холодної води, бо тоді легко буде зніматися шкірка. Подивіться, друзі, на бульйон. Бачите, він прозорий, гарненький. Я його заморожу і буду використовувати для інших справ. Спочатку, звичайно, треба охолоджувати. Ну ось, тепер необхідно зняти шкірку. Подивіться, друзі, як легесенько, абсолютно без ніяких зусиль вона знімається. Під товстою шкірою язика є ще така прозора плівка, її не обов'язково знімати, інколи вона відходить разом з цією товстою шкірою, а інколи тримається на язику. Ви вже дивіться самі, якщо вона вам заважає, ви можете її зняти. Бачите, на цьому язику видно, що десь вона залишилася, а десь її немає. Головне зняти оцю товсту шкіру. Це дуже важливо. Варений язик – це дуже смачна, делікатесна закуска, яку можна приготувати заздалегідь за день до приходу гостей, а в той день, коли прийшли гості, просто нарізати і подати до столу. Як ви бачите, все робиться дуже просто. Все, що зараз залишилося, натерти язик улюбленими спеціями. Я особисто додаю тільки дві спеції – це солодку паприку та велику кількість часнику. Скільки брати чеснику та паприки, вирішувати тільки вам. Як на мене, це класичне поєднання, так завжди готує моя мама і готую так само і я. Якщо у вас є свої улюблені спеції, безперечно, ви можете додати свої, те, що ви любите. Якщо у вас є можливість приготувати саме в скороварці, я вам дуже рекомендую, тому що скороварка робить язик дуже-дуже ніжним і соковитим. Язик можна навіть подавати до столу зразу, як ви його натерли спеціями, але, звичайно, краще, коли він трошки полежить, тому що спеції в нього будуть всмоктуватися і від цього він стає тільки краще. Я особисто люблю язик в такому теплому вигляді, а мій чоловік, навпаки, любить, коли язик вже охолоджений. Друзі, якщо у вас є свої рецепти, де застосувати варений язик, можливо, ви готуєте якісь салати, якісь другі страви, поділіться ними в коментарях. Я думаю, всім буде цікаво прочитати і застосувати ваші рецепти на практиці.
А тепер подивіться, друзі, на цю смакоту, наскільки соковитим вийшов язик. Я думаю, що тут все видно і нічого коментувати не потрібно. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, то підтримайте український контент своєю вподобайкою, не забудьте поширити, бо чим більше поширень, чим більше коментів, тим краще буде розвиватися український YouTube і буде з'являтися в рекомендаціях. Обов'язково напишіть хоча б слово «привіт» в коментарях, вам не важко, а мені приємно. Бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!